Сорт яблунька. Дійсно, коли вона масово квітує, як наші яблуні. На дрібноквіткових отаких азаліях буває до 600 квіток на одному кущі. Квітують як ранні, середньо, так і пізньо квітучі сорти. Це саме той період, коли він наймасовіше цвітіння і він найгарніший. Зараз цвітують багато середньоквітучих сортів, саме української селекції, з такими гарними назвами, як сузір'я, попелюшка, мавка, бандурист. Дуже гарні сорти, але от найпізніший наш сорт героєм війни, він ще не квітує, але вже скоро зацвіте. У масовому цвітінні сорт бандурист. Він досить високий і розлогий зростає. Ну і бачите, який в нього дуже гарний такий чистий колір. Це досить вередлива культура, але вона настільки гарна, що вона може дозволити собі так вередувати. Щоб її розмножити, проводять живцювання, і це живцювання теж потребує особливих умов. Да. А вона така, ще бутонів таких нема, але вона.